Добрий вечір. Зараз ти маєш змогу зупинитися, відпустити свій день і дозволити собі перейти в спокій, тишу та відпочинок. Цей час тільки для тебе. Немає нічого, що потрібно вирішувати зараз. Немає ніяких очікувань. Ти можеш просто бути. Зроби повільний вдих і довгий, м'який видих. Ще раз. Вдих і видих. Відчуй, як твоє тіло починає заспокоюватись. Уяви, що ти лежиш на м'якій хмарі. Вона огортає тебе теплом. Твої стопи розслабляються, коліна, стегна, все тіло важчає і м'яко опускається вниз. Живіт розслабляється, груди дихають спокійно, плечі опускаються, Руки важкі і теплі, шия, щелепа, лоб, усе обличчя розслаблене і спокійне. Уяви, як над тобою світиться м'яке зоряне небо, тепле нічне повітря торкається твого обличчя. Навколо тиша, всередині тиша. Повтори подумки або вголос. Я дозволяю собі відпочити. Я в безпеці. Я відпускаю день. Мій розум заспокоюється. Моє тіло знає, як заснути. Немає потреби триматися за думки. Нехай вони приходять і йдуть, мов хмари. Нехай сон наближається ніжно, м'яко, спокійно. Спи добре, спи спокійно. Ти заслуговуєш на відпочинок.